Зараз я вам розкажу, як треба робити прочистку на кавовій машині. Відкриваєте кавову машину, зсередини достаєте ключик, ставите його от сюди і чекаєте, поки запуститься кавова машина. Після того, як кавова машина запустилась, є надпис Place Your Cup. Нам треба зайти ще раз в programming. Треба нажати цю кнопку, доки на екрані не з'явиться надпис Programming. Після того нам треба нажати кнопку 4, це очистка. Треба перепровірити піддон з водою. Якщо він порожній, то нажимаємо ще раз 4 і перепровірити наявність води. Якщо є вода, ще раз нажимаємо 4. І машина готова для промивки. 1, 2, 3, 4 – це кожна трубочка з цієї сторони. 1, 2, 3, 4. Якщо нажати цифру 1, йде промивка саме першої трубочки. А після того, як ви промили, вам треба вийти з меню. Треба нажати кнопочку, доки на екрані не з'явиться надпис Place Your Cup. А після того виймаєте ключик і ставите його на місце. Та закриваєте кавову машину, і вона у вас буде працювати у звичайному режимі.